І так, усім привіт, друзі! Мене не було більше року з вами саме на Ютубі. Це для мене трішки новий формат, так як я для Ютубу саме дуже довго не знімав відео та не займався автомобілями. Зараз знов перебуваю в строю разом з вами в нашій рідній Україні. Хочу показати вам класне нове надходження. Ви точно шукаєте такий автомобіль. Заїхав мені Renault Koleos саме з Європи, європейський автомобіль свіжих років дві тисячі двадцятого року. Koleos на двигуні один і сім дизель, коробка автомат, сто вісімдесят три оригінального чесного пробігу, автомобільчик чесний, е, готовий до будь-яких перевірок. Ну, він куплений на офіційних лізингових аукціонах в Європі. Тобто, е, по фарбі він весь в рідній фарбі, абсолютно жодного підфарбованого елемента взагалі немає по автомобілю. Готовий до будь-яких ваших перевірок, так само приїжджайте з будь-яким приладом. Е, в мене особисто Profiline новий, е, той, що бачить там і алюмінієві деталі, і шпакльовані елементи, ті, що антисенсором, тобто все бачить, я його перевіряв особисто, він показує все в рідній фарбі. Кому потрібно, детально зазніму і окремо вишлю відео саме з приладом. І так, давайте почнемо з цього огляду. Автомобільчик вже розмитнений, сертифікований з повним пакетом документів для реєстрації. Тому дивіться, по салончику виглядає він дуже файно, красиво. Багатших колеусів просто не існує по комплектації. Дивіться, сто вісімдесят три оригінального пробігу. Ось на такому великому екранчику автомобіль. Звичайно ж, безключовий доступ, запуск кнопкою. У нас тут вентиляція, обдуви сидінь, е, система старт-стоп, автопаркування, все присутнє в автомобілі. Мультимедіа, навігація, клімат-контроль, все дуже комфортно та зручно користуватись саме ось на цьому екрані. Асистенти в нас, утримання в смузі, ну все це є, виключається, включається, от, е, підсвіточки, ну що вам казати, класний сучасний автомобіль. Преміальна акустика Bose, в народі кажуть Bose, ось такі ручки цікаві в нього ще є по сторонам. Е, це схоже на Рено, не на Рено, перепрошую, цей Nissan Rogue з Європи, там, е, з, чи з, з Європи, точніше X-Trail, з Америки Nissan Rogue приїжджають, то там теж такі ручки є. Або ще в Каєнах, Поршах теж зустрічаються ось такі ручки. Я не знаю, для чого вони їх придумали, але такий от у них дизайн. Їдеш за кермом і тримаєшся собі отак. Ну, для пасажира ще можна зрозуміти, а для водія, ну, хай буде. Дивіться, сидіння в дуже гарному стані, вони от їх пошили такими ромбіками, вентиляція, перфорована шкіра, все дуже гарно виглядає сучасно. Задній ряд так само.
Стан, я дуже здивований, взагалі не затертий, не зашурований. Дуже в такому збереженому стані автомобільчик. Тут у нас ніші ще є додаткові. Ключик від автомобіля виглядає ось так. Тільки з Франції от авто приїхало. Ключ, на жаль, один. Другого в комплекті немає. Пішли, я вам покажу його ще ззовні. Тут у нас, звичайно, датчики світла, дощу, розпізнавання дорожніх знаків. Все в автомобілі присутнє. Комплектація Initiale Paris, хто знає, то це сама багатша. Їх багатших просто не буває. Тут у нас електропривід регулювання сидінь. Тут же ж, звичайно, преміальна акустика, та ж сама Bose. Грає дуже класно, сучасно. Кому цікаво, ось показую він-код автомобіля. Можете робити скріншот, ставити на паузу і перевіряти по офіційному дилеру CarVertical, як там вам зручно. У нас безключовий доступ. Тут у нас датчики мертвих зон. Автомобіль в такому гарному синьому металіку. Колір чудовий, переливається на сонечку дуже круто. Дивіться далі. Трошечки лід, вчора не було у нас снігу, а сьогодні за ніч засипало. Фара лед Pure Vision називаються вони, французи в Рено. Дуже класний кросовер. Виглядає, мені дуже подобається. Сучасний, динамічний дизайн, як в Renault Талісмана. Передні партронічки в нас є. Як в Renault Талісмана дизайн, тільки це у нас кросовер. Причому кросовер таких доволі великих розмірів. Не маленький, як Kadjar, а Koleos це у нас уже такий. По розмірам він, мабуть, порівняти його можна з Audi к'ю сім, приблизно десь такі самі в нього розміри. Ще раз нагадую, по кузову не фарбований жоден елемент взагалі. Тобто він весь в рідній фарбі. Стан фарби ідеальний, немає ні царапин, ні ямок, нічого такого. Зараз його трошечки присипало снігом, вийшло сонечко, розтало, там трошечки брудне. Але як будете приїжджати його дивитись, ми його, звичайно ж, помиємо вам і будете дивитись на гарний свіжий автомобіль. Або поїдемо разом з вами на миєчку, разом помиємо і будете дивитися на чистенький, гарненький. Багажничок у нас відкривається за допомогою кнопки. Кнопочка. Е, тут у нас задня шторка присутня на місці, вона є. Дуже часто в автомобілі приїжджають з Європи, або ці штори взагалі відсутні, або вони обломані. Тут все на місці, все присутнє, все красиво. Тут у нас рычажок скидати швиденько ось це заднє сидіння. Можна його і з цієї сторони, і з іншої сторони складати.
Подивіться просто на стан салону взагалі, як він виглядає. Як на мене, це просто як новий автомобіль. Тут немає ні потертості, ні заломів на шкірі. Дуже класний стан збережений. Просто дуже класний. Так, повернемось до багажника. Полочки у нас на місці. Тут у нас в ніші є сабвуфер Bose, там компресор у нас є і клейовий балон. Європейський такий комплект. Крюк є теж в наявності. Закриваємо з кнопочки його. Все працює, все справне. Автомобільчик на повному бойовому ходу. В принципі, ніяких особо додаткових вкладень взагалі не потребує. Для себе там масла, фільтра поміняти. По бажанню подивитись там до ГРМ. І, в принципі, більше нічого робити не потрібно. Ніяких посторонніх звуків немає взагалі по автомобілю. Все працює, все справне, жодної помилочки немає по електриці. Ну, я ж кажу, ще раз повторюю, готовий до будь-яких ваших перевірок, готові їхати на офіційний дилер чи до будь-яких спеціалістів і перевіряти. Так що поспішіть, поки є в наявності. Тільки от свіженький, тільки завезений з Європи цей автомобіль. Пишіть, дзвоніть, номер телефону я залишу в описі під цим відео. Місто Вінниця. Обов'язково набирайте, цікавтесь та приїжджайте на перегляд. Усім удачі, бережіть себе і дивіться, буде більше відео, звичайно ж, підписуйтесь на канал. Всім па-па!